У селі П'ядики Коломийського району діє центр іпотерапії. Наразі у лікувальному центрі проходять реабілітацію чотирнадцятеро дівчат та п'ятеро юнаків. Серед них кожен другий з Д Ц П, аутизмом та синдромом Дауна.
Стоп. Кладемо на спинку. Лягай. Ручки на... Куди кладеш? Кажи мені, куди кладеш? На коника, молодець. Розслабся. Працюємо.
Ось такі вправи верхи на конях щодня проходить восьмилітній Михайлик. У хлопчика вроджений діагноз Д Ц П. Він лікувався не в одній здравниці та санаторному закладі. Утім, зізнаються батьки, це марна справа.
Ну, ми не стараємося тепер, тому нам сенсу ніякого там нема.
Уперше про медичне одужання за допомогою скакунів батьки Михайлика почули ще півроку тому. Відтоді щоднини навідуються з сином до реабілітаційного центру. Цього разу не прогадали. Хлопчик став більш рухливим і поволі робить упевнені кроки.
Ми живемо тако на п'ятому поверсі по сходах. Раніше він, ну, тако сам іде, щоб його вести, але поступово він йде по сходах так одна нога, потім друга, ну, по черзі так. А тепер він старається ставати, ставати одна нога, друга, так по, по порядку. Ну.
А що ти відчуваєш, коли катаєшся?
Тетяна вже три роки проводить іпотерапію. Сюди дівчину привела власна біда. У її старшого брата змалку синдром Дауна. Дівчина зізнається, спершу іпотерапію сприймала легковажно, утім, коли побачила результат на власні очі, повірила.
Хлопчик був, потребував реабілітації, іпотерапії, ось, і ми з ним прозаймалися два дні, ось, і хлопчик пішов зразу на покращення. Батьки були дуже задоволені, ось, вони пройшли повний курс, хлопчик просто розцвів в нас на очах буквально за п'ятнадцять занять.
Нині Масевичі разом ходять на іпотерапію. Обоє переконані, такий спосіб лікування обов'язково допоможе.
Коні, вони дуже гарні, красиві і витривалі. Допомагають тому, що успокоїться, успокійливі, вони рухаються м'язами, різними фігурами. Тут можна робити зарядками різними.
Для кожної дитини з особливими вадами індивідуальна програма. Для одних недужих вистачає кілька занять, інші потребують посиленого лікування упродовж півтори року. Один урок триває від п'яти хвилин до півгодини, в залежності від стадії захворювання.
Якщо е, дійсно людина старається, ну тобто діти стараються, хочуть цього, вони вірять в те, що вони поправляться, і в них дійсно це виходить. І особливо, якщо е, іпотерапевт чи просто людина, яка їй допомагає, тобто вкладає в це душу, то все можливо.
Для іпотерапії підбирають спокійних і неноровливих коней – гуцуликів. Така нетрадиційна медицина доволі затратна. Утримання одного коня в місяць обходиться у майже дві тисячі гривень. Тому підприємці враз відмовляються від такого бізнесу.
Важлива підтримка влади, напевне, на, на найвищому рівні, щоб це якось підтримувалося державою, бо насправді бажаючих дітей дуже багато, а місць, де вони можуть пройти таку реабілітацію, є дуже мало. Тому люди приїжджають з інших областей навіть до нас.
Реабілітаційний центр «Ковчег» працює майже рік. За цей час іпотерапію пройшли півсотні людей з особливими потребами. Утім, у черзі пройти таке лікування ще сотні. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.